Як зробити перший запуск газообігрівача три кіловати на ножках? Ми використовуємо запальничку, спічку. Я використовую такого плану горілку. Горілку. Горілочку. Коротше, таку горілку. Не знаю, як правильно буде. То горілочка якось не так звучить. Е, Відкриваємо вентиль на балоні. Вимикаємо світло і відкриваємо вентиль на нашому обігрівачі. І таким чином дотрагуємось до нашої кераміки. Дотронулись до кераміки і чекаємо хвилину, можливо півтори, можливо дві. Зараз ми бачимо, що у нас іде синє плам'я. Кераміка наша нагрівається. Треба почекати, поки кераміка нагріється, і буде у нас такий ярко-оранжевий колір. Це може займати хвилину, дві. Ну, дві, мабуть, максимум буде. Це якщо він холодний-холодний, то він довго нагрівається. Якщо в приміщенні, то швидше нагрівається. Тому таким чином все це запалюється. Запалюється там, де кераміка, не запалюється там, де жикльор. Були випадки, клієнти запалюють тут, де жикльор, газ у нас тут іде, вогонь горить, обігрівач не працює, телефонують: альо, ви нам продали неробочий обігрівач, він не обігріває, як у вас на відео, огонь іде, все йде, не працює. Друзі, запалюється там, де кераміка. Якщо бачите синє плам'я, воно бігає, да, там кажеться, щось не працює. Треба або відкрити більше подачу газу, щоб швидше нагрівся, або просто почекати там, ну, дві хвилини, півтори хвилини, ну, в залежності від температури. Все, температура виходить на робочу, от зараз вона ще холодна, бо я рукою тримаю ще, да. А коли воно повністю нагріється, чесно кажучи, рукою ви вже не потримаєте. Тому звертайтесь, є в наявності, можна замовити. От бачите, я світло включив, і не видно, як воно працює. Світло вимикаю, все видно. Тому в наявності вони є в наявності, три кіловати на ножках, підключаються до балона, комплектуємо разом з редуктором, зі шлангом, з балоном, як вам зручно. Номер на екрані, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!